Хочу з вами обговорити питання, як можна розглянути варіанти обходу. Адже є компанії, які не розглядають випадки неоплати лікарняного, але навіть і в них виникають випадки, коли вони не можуть призначити лікарняний. Тобто лікарняний залишається непризначеним, а через місяць, два, три пенсійний фонд зателефонує і скаже: із 100 ви 95 оплатили, а 5 ні. Чому? Є таких дуже багато випадків. Або навпаки, <clears throat> у вас працює правило на підприємстві, в нас ніхто не хворіє. І якщо у вас є таке правило, а тут один працівник забув і виник електронний лікарняний. І відповідно у вас питання, да? Коли електронний лікарняний виник і він ще не став готовий до сплати, це питання можна швидко вирішити. Телефонуєте працівнику, ми ж з тобою домовляли, що у нас ніхто не хворіє, він телефонує лікарю, лікар швидко заходить в систему, видаляє, і ви не бачили лікарняного. Але коли лікарняний став готовий до сплати, то тут ви вже нічого не зможете зробити. Залишаючи його в системі, ви ризикуєте на те, що за місяць, півроку вам зателефонує пенсійний фонд і запитає, а чому ви не призначили лікарняний? Відповідно, ви маєте якось розуміти. По-перше, ви щось порушили? Ні. Але як правильно відповісти, як правильно зафіксувати це на підприємстві? Увага на екран. Ви бачите зараз закон про загальнообов'язкове державне соціальне страхування, це закон 1105. Його стаття 16 описує підстави для відмови в наданні допомоги по тимчасовій непрацездатності. І перший пункт цієї статті описує базові, стандартні підстави, які виникають. Отже, дивимося пункт 1 статті 16 у випадках, коли ми відмовляємо в наданні допомоги. Зверніть увагу, слово «відмова» – це не в вашій голові відмова. Тобто, ага, так, лектор сказав відмова, все, значить не призначаємо. Ага, забули. Ні, колеги. Слово «відмова», як і призначення, це певні дії. Давайте подивимося, які ж у нас підстави. Ну, по-перше, коли у нас є, звичайно, випадки, коли страховий випадок виник, в тому числі там, під час алкогольного, наркотичного, токсичного сп'яніння, під час дій, пов'язаних з таким сп'янінням, в період перебування застрахованої особи у відпустці без збереження зарплати, творчій відпустці, додатковій відпустці в зв'язку з навчанням, за період тимчасової непрацездатності, зазначеної в листку, яка визнана необґрунтованим. До речі, цей момент визначає комісія, яка працює в пенсійному фонді, вони виявляють необґрунтовано створені лікарняні, це їх робота. І через певний час ви можете побачити, що лікарняний отримав відмітку необґрунтована видача. Да? Тобто таке теж може бути, це дуже рідко буває, але воно буває. Так от, Ми з вами розуміємо, є класичні випадки, а є некласичні випадки. Ось дивіться, пункт 2 статті 16 вказує про те, що у людини під час хвороби може бути порушення режиму, встановленого лікарем. <clears throat> Він може не виконувати інструкції, рекомендації тощо. Так ось, оцей пункт 2 і є тим фактичним поясненням, чому ви відмовляєте у призначенні. Але перед тим, звісно, заява від працівника. В табелі обліку робочого часу робочі дні, від працівника, увага, прошу не призначати лікарняний в зв'язку з тим, що під час такої хвороби я працював, що підтверджується відмітками про мій робочий час. Так, підкладаючи таку заяву, відповідно, ви вже маєте документально зафіксувати рішення про те, що ви відмовляєте, це у нас стаття 24, і повідомлення про відмову в призначенні допомоги ви маєте йому надіслати. Тобто, якщо пройти по процедурі, то так зване формулювання відмови лікарняного для призначення також потребує певного документального оформлення. А якщо взагалі нічого не робити? От ми побачили електронне лікарняне, він у нас один, умовно, там на півроку. Ми через 2 роки потрапили на перевірку пенсійного фонду або нам зателефонували. Ну, які у нас ризики? Колеги, відповідь дуже проста. Ризиків ніяких. Але, знову ж таки, знаєте, це коли простий бухгалтер з простим поглядом на ситуацію. І коли правильний бухгалтер з правильним поглядом, у вас є вибір або мати просте рішення, ну просто закрити очі, бо ризиків немає, або все ж таки зробити правильно.
У Моно є багато штук для бізнес-котиків. Коротко про кожну. ФОП Моно – рахунок за 2 хвилини. І так само швидко надається бухгалтерам. Еквайринг Моно. Можна приймати оплати через QR-код, термінал, сайт і навіть просто через платіжні посилання. Комісія 1,3%, а підключать за добу. Ще й ПРРО власне є. Покупки частинами – це безпроцентна для покупців розстрочка. Продажі ростуть до 20%. А усю звітність ми беремо на себе. І останнє. Якщо співробітники хочуть отримувати ЗП на Моно, ви просто перераховуєте спільну суму, завантажуєте реєстр бажаючих, і ми самі розсилаємо кому скільки треба. І це безкоштовно. Монобізнес. Ще простіше.